Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні знаходимося знову на новій пошті номер один. Вчора ми мотнулися на Вінницю, привезли причепний міні-екскаватор для тридцять першої бригади. Дякуючи вам, перед цим їздили на Донецьк. І на даний момент далі працюємо по господарству і не тільки. Так що два колеса Легіон Свобода Росії, два е, воно, гір, гір, гірська, говорять, резина, тому що шукали по рисунку, щоб підібрати, бо хлопців там три залишилось толкових. Так що три колеса є, поїдуть сьогодні до них. Потім гільзочка стоїть, це за п'ятнадцять тисяч гривень придбав мій підписник і таким чином підтримав наш збір. Ну а також купили ми для дев'яносто третьої бригади тепловізійний приціл. Отакий, не знаю навіть, як він його правильно називається. Ціна питання тридцять шість тисяч вісімсот. І відправляємо сьогодні в сімдесят другу бригаду, відправляємо репчик нашого виробництва, який нам обходиться десь в районі сто тридцять тисяч гривень. Це вже двадцять другий реп, який ми зробили. Так що це їде в сімдесят двоєчку, хоч він був зроблений під двісті сорок першу бригаду. Але, хлопці, поки є можливість, неділька часу є, і ми зробимо те, що на сімдесят другу робимо, поїде потім до них. Так що разом з хлопцями скупляємо запчастини і організовуємо ці всі процеси і виготовляємо такі штуки. Так що, друзяки, дякую вам, дякую за підтримку. Працюємо далі. Запроси треба ще два Старлінка, треба камазовська резина, треба за автомобіль віддати кошти. Так що є над чим працювати, тому що по-іншому ніяк. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. <laughs> Де ящик? Воно. Так що, друзі, ніч на дворі, темно-темно. Хто тут лазе? Правильно. Анатолій Васильович бродив Шелудька по дворі. Всім привіт, махає. Батя ну закрив двері, сховався вже. Зараз випаде, випаде з дверей, ну, бачите, світить. Так що у нас зараз термінова поїздка. За, за сьогоднішній день це номер три, правильно? Перша поїздка була з тобою на Пирятин, ну ми не знімали.
Валіком, потім ми втрьох.
Там одному з нашої команди, Юрію Українцю, треба була допомога. Притягнули ми, воно машинка стоїть на ремонт. Серега завтра подивиться. О, батя все виліз через ці двері. Батя, <laughs> здоров! Куди ти, куди ти нас?
Не пройшло й часу.
Куди ти мене тянеш, оце, да?
Я не знаю.
Не знаю. Так що, друга поїздка була з баті, у нього товариш поламався під Золотоношу і прийшлося також притягнути машинку, га?
Вадика чотенько.
Все чотенько працює, да. І в нас все чотенько вже, все працює, все по красоті. Так що летимо десь кудись.
Тому що хлопців треба забрати срочно, срочно машину до ранку. Так що їдемо ще одну забираємо. Так що Анатолій Васильович, Вадік, я і Анатолій Васильович.
Вадик, пофіг я.
Друзяки, не знаю, мене видно, ні. Всім привіт, всім тихої ночі. Ну а ми з батянькою і з Анатолієм Васильовичем печемо. Гріша працює в гаражі. Так що так. Все.
Так ми куди, на Яготин?
<laughs> Да, на рибалку, да.
<laughs> Да, на рибалку, на ночну.
На рибалку, да.
Ночна рибалка, так що приїжджайте утром по коропа.
А що, що Свята? Свята що сказала?
Свята вже привикла.
Муж, а моя теж.
<laughs> Каже, ну що робить, їжджай.
І мені так само. А тобі що сказала? Євгенівна, вивчив?
Ух ти!
Вивчив я чи ні?
Да.
Таке недавно тільки поїв. Бляха, я не доїду у Переяслав, треба срочно Переяслав. Завтра треба порішати цей вопрос.
По двигатель.
По машину з мотором. Мотора викинемо і потім от вже на машину, да.
Конечно, лучше машину взяти. А тоді отперти.
Хлопці дають нам таку можливість і каже, ну ти ж знаєш, це тільки завдяки тобі. Так що я собі медаля прицепив, дають можливість забрати машину, заведену. Ну, тобто, щоб всі подивилися і все, що треба, нам перекидали.
Ну, я понял.
Може, щось колектор не підійде чи ще що, а потім вже відтягнемо назад. Так що так, печемо далі, далі буде.
Все, добре.
Ну, не дуже хороша ситуація, але треба її вирішити. Ну і до баті подзвонив, батя каже, так, не будемо відкладати до ночі, до серед ночі.
Та ні, ну що ви в чотири утра.
Собралися і поїхали. Все. Кого? Трактор трохи не туди, його приїдуть, заберуть вона.
Приблизно. А, самі заберуть?
Да, вони самі заберуть.
Так, спокійно.
Він приїде додому, візьме трактора, заїде до мене і буде їхати. Да. Так що трактор поки чекає свого власника, жде з перших чисел. А, завтра вже перше число листопада. Так що лафетка Їжачкова в роботі, наша лафетка в Романа Цюбко теж виконувала роботу. А ця лафетка на сьогоднішній день вже третій рейс. Так що погнали. Братани! <laughs> Да, обратно тебе ззаду.
Опять мене ззаду.
Так я ж те відео не виставляв. Чуєш? Ми сьогодні у нас третій рейс. Третій рейс, два по цивільним містам. Я маю на, на, не, не по містам, а по машинкам.
Це, блядь, сіла.
Так. І зараз будемо. Що ти, Васюха, тебе знімати можна, ні? Можна? Все, Васюха поламав машину, чи машина його поламала. Каже, треба Серега забрати по срочнику, бо треба. Не будемо казати чого, але знаходимося непонятно де, непонятно з ким, то понятно з ким. Але ніч на дворі темно-темно. Надо. Кажуть, що Шелудько страда херню і далі, да? Ну, а що ти зробиш? Поламалася машина, не переживай, зробимо. Головне, щоб ви були цілі здорові, все остальне то херня. Переживаєш, а? За, за тачку, га? Що?
Та зробиться все.
Та зробиться. Так, друзяки, скучно нам не буває ніколи. Василь нарве руля. Ще, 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 Васильовича. Ще, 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 ще. Рівняй. Рівняй, рівняй, рівняй. Оп, оп, оп. Ох, які шустрі. Давай помаленьку підтягуй до лап і воно покаже.
Зараз трошки зайде і треба буде вирівняти і все. Ще, ще чуть-чуть і давай, батя, наверное, рівні...
І, і ще, і ще хай йде.
Ще чуть-чуть. А ну, рівняй.
Да-да-да, хай йде.
Ні, це колесо. Давай на, до дороги, до дороги, до дороги.
Все, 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 все.
А ну.
Да.
Ні, нормально. Воно вирівняється ще.
Толік заварив трохи.
Давай ще сюди чуть-чуть. Щоб вони вирівнялись. Отак десь. Можна ще трошки, бать. Ще чуть-чуть.
Так, я хотів
О, нормально, нормально, не переживай, все нормально.
открыть.
О, все нормально. Є контакт. Це тільки ми можемо серед ночі тут фігньою страдати. Василь ж тріщоткою круто.
Ну давай, давай.
Ага, порядок.
А сюда.
Що, да буде все нормально.
Не-не-не, надо, надо это самое. Ну.
Та все буде гуд, зараз заїдемо. Тут вліво-вправо, головне півколеса на цьому є, вже нормально.
Щоб в жопу занести.
Щас вона заїде, все буде нормально. Що там, слідуючий? Ще й сніг привезли, да?
Та, наверное.
Немає у нас тяжко крутілки цієї грьобаної. Ну нічого, помалу закотимо. Нам, ми не шукаємо легких путей.
Нічого, нічого.
Ти Васюху напрягаєш, да? Васюха, не дають тобі віддихнути ці грьобані волонтери, а? Помаленьку затягне, вона ж важка ще ж як корова. Ні, можна було б, звісно, збоку трусом зацепити, але лучше помаленьку не спіша, бо буде тоді біда. Тут трошки лафет інший. Треба буде потім сідати в машину і цього. От. Ну, такий салончик, да, наче вона ж не така й стара. Туди навіть по тряпки вона не затягана така, щоб цього. Така наче більш-менш. Нічого, поремонтуємо. Васюха, чуєш? Що там, братан дзвонив тобі? Що казав?
Да, да,
Що Шелудько обіжає його, да?
Ні, нічого.
А що казав? Нічого?
Подякував.
Подякував, казав?
Ну, коротше, хай поки так їде, а там уже на, рі- на рівні.
Тоже як мотора там якогось ми ж йому одіслали, не знаю, що вони там з ним зроблять. Люди, в принципі, дали нам.
Та зроблять вони.
Ну він непоганий, просто що він довго лежав. У тої людини поганого не буває нічого, да, Анатолій Васильович? Це той чоловік, що нам реби робить, ну, збирає. Це в нього мотор був, і він віддав його.
Все, давай, хороший.
Так, батька, що тут порядок? Так що така картина маслом.
Ох і туго йде.
Да, тугенький.
Батя, сиди і не вилазь, будеш там і їхати, чуєш, тебе нормально.
Ой, скорость тикнули.
Не, не знаєш, яку скорость тикнуть? Та сразу п'яту втика.
Да я втикнув.
Так, все що чинарю? Да, трохи здвинута вправо. Ну нічого. Трошки вправо, да. Ну, то просто жопа була занесена. Ну, але.
Резинки, блядь. А, блядь.
Василь, це буде зайнятися чим до Києва, набор будеш складати, чуєш?
До якого Києва, блядь?
Ну, до Березані.
Толя, не муться, далі її заправ.
Да.
Тоді ж будеш это.
А на що ти йому полегшуєш труд? Бать, а?
Ні, ну так все рівно ж тоді треба буде розбирати.
Я нарочно так зроблю. А треба підтягнути, щоб не хляпалося. Треба головкою затягнути. Усьо, Васюха, ну, буду я пекти, напевно, да? Так що, я думаю, ми її поремонтуємо, да?
Удачки.
Батя, зроб, зробимо діло.
Що ж зробимо?
У нас є Гриша, ми його під капот по...
Хоч дерев'яні поставимо.
Да.
<laughs> Шофером.
Гришку під капот засунемо, педалі дамо. Ти не бачиш, як він у Міцубісі під капотом сидів, витягував там, виривав топливну.
Да. Ні, він цей, в моторному отсекі заліз, блін, кажу: "Олег, давай-ка отсюда удобніше, блін". І туди.
Прям під капотом, я тобі кажу, це було що.
Ні, ну я вирвав все рівно, я вирвав цього е, колектора, блін.
Колектора, колектора.
Він
Так що так, якось буде. Що, Анатолій Васильович? Справа не зроблена ще.
Чи тебе СБУшники ждуть?
Та хай вони мене ждуть, а ти чув, що я їм казав? Ні, ну це нормально, от куди я їду, це серед ночі? Ну от куди? Даю посвідчення волонтера, де ззаді чорним по білому написано. Не перешкоджати волонтерській діяльності, тому що ми, яку хуя сюди, господи, прости, вже просто не витримую, приїхав. Тому що ти попросив по срочняку її забрати. Показую йому відоси, кажу, я все ж їжджу, я ж не за бугра кінь, який никається десь. Та й не ухилянт, я думаю, ухилянт, а в нас воно не можна нікого допроситися, щоб не то, що там пішов десь жінки військового крана поміняв, понімаєш? Тому що він боїться, що його завтра за яйця зловлять і кудись поведуть.
під'їзда.
Да з під'їзду не виходять, понімаєш? А тут аж пілять, ти ж кажу, вас шпілять, бо ви їдете, нас шпілять, бо ми їдемо. Ти ж, а тих ніхто нікого не шпілить. Так, ну то вже тринадцяте питання, наша задача номер двадцять вісім тридцять два, <laughs> забрати тачку і щось з нею зробити. Я думаю, зробимо. Я думаю, цю попрошу Романа і Оксану Ціпко для того, щоб удешевити процес, вони, думаю, підтримають. Хоч він любить такі, трошки не такі машини, ну, але я думаю, він ніде він не дінеться. Він любить таке, щоб там щоб машини не видно було, що це машина. Ну, але так, да.
Вся решето, да.
Да, робив такі машини, ну, правда, там два місяці, але робили Kia Sorento сто тринадцять.
Ота з дирками.
Да, то, що ми, ну, сто двадцята лягла рядом, там поруч, то там така печальна. Там навіть шлейфи на провода все поперебивало, але зробили. І все було добре. Так що все буде добре. Я так думаю, погнали, пацани. Ну, а вам, пацаки, удачки, Васюха. Обняв, підняв, все буде добре.
Бережіть себе, ви себе бережіть.
Капець, двадцять два роки Васюхи, це просто капець, друзі.
Ви себе бережіть.